На сьогоднішній день сформовано 8 бригад, і на сьогоднішній день ми готові в складі сил оборони до активних наступальних заходів на території нашої держави. Ну і, звичайно, паралельно ми готові до проведення стабілізаційних заходів на цій території. Ми дійсно отримали кілька десятків тисяч заявок. Люди зверталися з усіх регіонів нашої держави. Це добровільний рух, на який є на сьогоднішній день попит суспільства, і ми бачимо, що люди йдуть, ідуть і на сьогоднішній день. І якщо ми говоримо про те, що запис до гвардії наступу ми вже хотіли призупинити, тому що підрозділи практично сформовані. В той же час ми маємо ще достатньо багато заповнених уже анкет і заявок на службу в гвардії наступу. Тому ми вирішили продовжити формування наших резервних підрозділів для того, щоб за кілька місяців цих добровольців ми могли добре навчити, ми могли їх екіпірувати, озброїти для того, щоб вони в подальшому також залучалися до штурмових заходів.